Про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції, зокрема про ситуацію у районі сектора М. Ми зараз дізнаємося у Ярослава Чепурного, речника сектору М. Він з нами на зв'язку. Пане Ярослав, вітаю вас.
Доброго ранку, Христина.
Тож, як пройшла остання доба і ніч саме в секторі М?
Ну, знаєте, доба у нас минула, ну, е, спокійна, ну, але ніч минула дуже неспокійна. Е, якщо до дев'ятої години вечора минулого дня у нас був всього один обстріл наших позицій під населеним пунктом Лебединським, то починаючи з дев'ятої години вечора і до самого ранку, до практично до п'ятої години ранку, бойовики обстріляли позиції наших військ чотирнадцять разів. Тобто ніч була дуже і дуже неспокійна. При цьому бойовики переважну більшість озброєння, яке застосовували, це були артилерійські установки сто п'ятдесят два міліметри і міномети калібру сто двадцять міліметрів. Це дуже важке озброєння. Наразі е, у нас немає інформації про втрати, вона і уточнюється серед е, військовослужбовців, е, але є попередня інформація про втрати місцевого населення у населеному пункту Прохоровка, е, який дуже сильно обстріляли вночі. Ну, точна інформація наразі також уточнюється, ступінь шкоди і втрати серед місцевого населення. Алло.
Скажіть, будь ласка, терористи гатять зараз по е, населеним пунктам, де є українські е, військові, наші герої, чи е, по мирним населеним пунктам, де навіть близько немає наших, е, наших представників?
Ні, вони обстрілюють ті населені пункти, де, де, де є наші військові.
А скажіть, це ускладнює ситуацію у плані розуміння населення, хто ж все-таки завдає цих ударів?
Ну, ускладнює, ускладнює, тому що ті населені пункти, які перебувають на лінії зіткнення, вони, в них мешкає дуже багато населення, і яке іноді важко переконати, що стріляли не українські військові. І особисто перебуваючи в населених пунктах і спілкуючись з місцевим населенням, я неодноразово зустрічався з цією проблемою. І, до речі, щоб її вирішити, ми вчора група військових виїздила до Сартани Були складені графіки, схеми, і ми на місці намагалися переконати місцевих мешканців, хто обстрілював їх селище. Підходили, клали біля воронки компас, показували напрямок, звідки прилетіли снаряди, пояснювали, що це були саме снаряди із гаубиці, яка б'є на відстань, на велику відстань понад дванадцять кілометрів, що це був не міномет, як дуже багато людей стверджують, що мешкають в Сартані. От, і от намагаємо, намагалися якось боротися за уми цих людей, щоб довести, що те лихо і ту шкоду, і ту поневіряння, і смерть, яке приносять їх населені пункти бойовики, це роблять саме вони і ні в якому разі не українські військові.
Ну, фактично, місія О Б С Є так само постійно звітує про те, що ви зараз розказали, про е, ті самі результати перевірок і експертиз, звідки вівся обстріл. Це не аргумент для місцевих жителів в секторі М. Вони не довіряють місії, наприклад, іншим представникам.
Ну, не всі, не, не всі, скажімо так, не всі довіряють, і, і ми намагаємося, і вчора під час спілкування з місцевим населенням в Сартані також стверджували і показували, і розповідали про те, що ось дивіться, люди, що висновки, які зробили і ми, і висновки, які зробили представники наглядової місії О Б С Є, вони співпадають. Ну, до когось нам здалося, ця інформація надійшла нам, вони, і вони сприйняли цю інформацію, ну а хтось, можливо, все ж таки залишився на своїх переконаннях. Але мушу зауважити, що якщо так казати вже відверто, то у нас, у нас же багато мешканців у, перебуває в населених пунктах на лінії зіткнення, і не тільки на лінії зіткнення, у яких родичі перебувають по ту лінію зіткнення, розумієте? І логіка цих людей дуже проста. Наші по наших, по нас стріляти не могли. І коли стикаєшся з такою логікою, то е, будь-які переконання, висновки, наші докази, вони у, в очах місцевого населення втрачають е, свій, свій сенс.
Я можу вам тільки подякувати за роботу, яку ви проводите. Окрім того, що е, наші герої захищають український суверенітет і територію, незалежність на Сході, ще й доводиться проводити таку інформаційну політику. Спасибі вам за те, що ви були з нами на зв'язку, поговорили на цю болючу зараз тему. Це був Yaroslav Chepurny, речник сектора М. Прохоровка сьогодні була обстріляна. Втрати серед мирного населення зараз уточнюються.
Група наших представників працювала в Сартані для того, щоб розказувати людям все ж таки, хто обстрілював цей населений пункт, доводячи населенню, що саме обстріл вівся із східного напрямку, і це були саме терористи.